Добрий день, мене звуть Інна, і сьогодні я хотіла б з вами побалакати на тему зради. Любі мої, я звертаюсь до тих людей, хто переживає або пережив зраду у стосунках, хто зараз знаходиться у важких станах, нестерпних душевних болісних станах і муках. Це дуже складні часи. І коли ти залишаєшся один зі своїм болем, і ти не знаєш, що тобі робити далі. Як собі допомогти? Що тепер з цим всім робити? Як впоратись? Усе, чим ти жив по тому, да? Все зруйнувалось, нічого в тебе не залишилось. Ти залишився без нічого, без стосунків, без коханої людини, без планів на майбутнє. І здається, що життя обірвалось. І в тебе немає виходу і немає сенсу у житті. І думки про зраду та почуття від розочарування у твоєму партнері, вони з'їдають тебе усередині. Від болю хочеться кричати на увесь всесвіт. І словами цю боль не описати. А це тільки можуть зрозуміти ті, хто переживає або пережив цей досвід. Я теж була у таких ситуаціях, і я вас дуже-дуже розумію. Я знаю, що це таке. Я проходила через пекло і страшну біль. І я допомогла собі завдяки вищим силам і хочу розповісти, як ви можете допомогти собі теж. І коли таке трапилось у моєму житті, я була одна, залишилась одна. І єдиний, з ким я спілкувалась, це з Богом. Спілкувалась зі своїми янголами, з вищим я, зі своїми наставниками. Це мої були найкращі друзі у ці моменти і найкращі помічники в моїй ситуації. І усе, що вони мені розповідали про зраду, я опублікувала на своєму каналі в Ютубі, який називається Freed_OM. Ця інформація мені дуже допомогла самій. І я вийшла з цих станів і раджу вам теж зайти на мій канал. Там дуже багато корисної інформації буде для вас, і ви зрозумієте, чому відбуваються зради, як з цим поратись, як реагувати на всі ці події, Які висновки потрібно зробити, як допомогти собі змінити свій стан на найкращий, що таке карма, існують ли чи бумеранг і так далі. Дуже багато медитації, дуже багато цікавої інформації. Я спілкувалася зі своїми наставниками, і вони мені радили, що треба молитись за людей, які проходять такі ж самі ситуації, які знаходяться в нестерпних муках і стражданнях. І я почала це робити. І коли я почала молитись за людей, які теж страждають, як і я страждала, моє серце відкрилось, і я відчула, що відчувають ці люди, тому що я ж це теж проходила, я їх розуміла. Я, коли молилась, я чула їх страждання, їх біль. Ну, це подібно смерті. Це навіть біль, вона набагато сильніша, ніж коли ти втрачаєш людину, коли вона вмирає. Це дуже боляче. Але коли тебе зраджують, це сама найстрашніша біль. Це нестерпна біль. Це неможливо описати словами. Ніяк це розповісти. Звісно, можуть зрозуміти ті люди, які переживають цю біль або переживали. Це ця біль, коли просто вириває в тобі по шматочкам повільно твою душу. І ти не знаєш, як це зупинити, що з цим робити. І біль, він не проходить. Він просто живе в твоїй душі, в твоїх думках, в твоїх почуттях. Так ось, коли я молилась за інших людей, я почала помічати, що мій біль, він став ну, таким легшим, не так мене спустошує, не так завдає страждань. Він поступово таки слабшав, слабшав, слабшав. Я відчувала полегшення в своєму серці, в своїй душі. Я не кажу, що біль там зразу зникла, пройшла, ні. Але нестерпного такого болю, коли тобі хочеться орати на увесь всесвіт від цих станів, такого вже в мене не було після того, як я почала молитись за інших людей, просити Бога, щоб він їм допоміг теж. Згодом мені ще одна інформація прийшла від вищого я, від моїх янголів, і вони сказали: а тепер тобі треба молитись за людину, яка тебе зрадила.
Щоб він був щасливий, щоб у нього було усе добре. І молитись, і казати, що я його прощаю, що я його відпускаю і бажаю йому всього найкращого. І коли я отримала таку інформацію, всередині мене було таке непогодження з цим. Було таке, ну, я не знаю, я противилась цьому. В мене всередині була ненависть до цієї людини. Я думаю, Боже, як же я буду молитись за нього? Я хочу, щоб з ним те ж саме відбувалося, щоб він таке ж саме пережив, щоб він зрозумів, як болісно він робить, що так не можна жити, що так не можна вчиняти з людьми. Це ж люди. І чим більше я противилась цьому, сперечалась, тим більше я розуміла, що це єдиний вихід з моїх станів, що тільки так я можу собі допомогти. Я розуміла, що це я повинна зробити. І я вирішила, що я буду молитись, тому що мені це сказала вище я, це мені сказав Бог. Я не можу піти проти. Вони знають, що вони кажуть, вони хочуть мені допомогти. І я почала молитись, але я знала, що я не щиро молюсь, не від щирого серця. Я коли молилась, я не бажала йому щастя, ну, внутрі, да? Я молилась, я це говорила, як у молитві, але всередині я цього не відчувала. Але я продовжувала це робити тільки заради себе, тільки для того, щоб я вийшла з цих станів, тільки для того, щоб зі мною вже перестали відбуватись такі жахливі події і відчуття. І я продовжувала і продовжувала. І мені, ви знаєте, стало краще. Я віддавала цю людину Богові. І мені вищі сили сказали, що я несу не свою ношу, коли переживаю за зраду. Що це не моя ноша, що я не повинна за це переживати. Вони казали, що мені потрібно зрозуміти, чому це зі мною сталося, який урок я повинна пройти. Мені потрібно зробити корисні висновки та відпустити цю людину, віддати Богові, тому що це не моя справа, це не моя ноша, це ноша зрадника, який вирішив так зробити. І, звісно, я сама розуміла, що цю людину в мій простір спроєцирувала я сама. І я її сама створила. І я чому? Тому що я теж зраджувала, але я не зраджувала іншим людям, а я зраджувала самої собі.
Я принизувала себе, возвишаючи його. І я приділяла більш уваги йому, ніж собі. Я наділяла його такими якостями, яких у нього не було. І я в ньому бачила себе, і себе ж любила, і себе поважала. А треба було бачити мої якості в мені і любити себе, а не його з моїми якостями. Ну, це я вже зараз роблю висновки, Бог мені все це показує, я вже так розумію, звісно. І я, не поважаючи себе, зраджуючи себе, ставлячи цю людину вище за себе, вище за Бога, от я і притягнула таку ситуацію. Ця людина мені показала моє ставлення до себе. Він взяв і зрадив, щоб мені вже дало так по голові, щоб я вже зрозуміла, що ти робиш з собою. Так далі не можна вже жити. І це я вже от потім зрозуміла, подякувала зраднику та обов'язково Богові. Це обов'язково за опит. Та пішла далі. І тепер я знаю, як не можна робити. І тепер я знаю, яких людей я буду пускати в своє життя, а яких людей ні. Так, і молитись за того, хто завдав тобі стільки болю, стільки страждань, це потужна сила. І коли ти помираєш від болю і молишся за того, хто цей біль приніс у твоє життя, у твоє серце, тоді відбуваються дуже важливі зміни у твоєму житті, в тобі, в твоєму серці, в твоїх ситуаціях, у твоїх почуттях. А Бог, звичайно, знає, як це важко зробити, але переступив через его своє, через біль, через гордість, ти виходиш в божественну благодать і в божественні благословіння. Це люди з великим серцем, з відкритим серцем можуть молитися за людину, яка причинила стільки болю і страждань. І тобі дуже боляче та важко, і Бог це бачить. Але не дивлячись на це, ти переступаєш через образу та молишся за щастя цієї людини, навіть бажаючи зовсім іншого всередині. Ну, це неважливо. А неважливо, я маю на увазі те, що ти молишся без щирих почуттів, тому що ми ще люди, яким боляче, да? Які страждають. І після такої події у твоєму житті ти не можеш зразу полюбити та простити цю людину. Але тобі треба знайти в собі сили Переступити через усе це, бути вище за все, що сталося, і почати молитись за неї. Не заради неї, а заради себе. Для того, щоб покращився твій стан, покращилось твоє життя і прийшли бажані зміни в твій простір. Тобі потрібно тільки знайти сили і почати молитись. Просто молитись за цю людину. А Бог бачить це. І Він далі зробить усе вже за тебе. Він спостерігає за тобою, як ти будеш реагувати в таких ситуаціях. Тому що Він хоче благословити тебе. Він вже приготував для тебе інший шлях, інших людей в твоєму житті, ситуації, все інше, все нове і все гарне. Але Він може тобі це дати у тому випадку, коли ти будеш готов до цього. До чого ти повинен бути готов? Готов змінюватись, готов прощати, готов відпускати людей з твого життя, переступати через его, робити певні висновки з ситуацій, нікого не звинувачувати і себе в першу чергу. Це дуже велика сила, це потужна, велика сила. І я знаю, хто мене дивиться зараз, той вже сильний духом. І у того вже велике, велике любляче серце. І у того буде все добре в його житті. І він впорається, і він буде щасливий, і він це переживе, і він зможе пройти через це пекло і вийти переможником. І я вам це зараз кажу не для того, щоб лестити вам, якось підмазатись до вас. Ні. І знаєте, чому я знаю, що ви впораєтесь, що ви все пройдете? Тому, що я знаю себе, а я знаю, що я сильна. І я знаю, що в мене велике любляче серце. Я знаю, що я впоралась. Я виграла цю битву. І я притягую тільки тих людей, якими я сама являюсь. І у моє поле зараз увійшли люди і дивляться мене ті, які відображають мене в цьому плані, у цієї ситуації. Тому що у нашому просторі нікого немає, крім нас самих. Ми одні. Ми тих, кого бачимо, це ми самі їх вивантажуємо зсередини на фізичний план. Ви один у своєму просторі. І ви бачите людей, яких ви самі створили, та вивантажуєте їх. Вони з'являються у вашому житті, підсвічуючи вам ваші якості, ваші здібності, вашу поведінку. І те, що ви самі в собі не бачите, ви вивантажуєте це через ситуації і через людей, які приходять до вас у ваше життя.
Так що, якщо я впоралась, то ви впораєтесь 100%, можете не сумніватися. Ви ж притягнулись в мій простір, тому що ви мої проекції, а я ваші проекції у цій ситуації, у зрадництві. І ми з вами одне ціле. Прислухайтесь до моїх порад, моліться за тих людей, яких теж зрадили, з якими відбуваються зараз жахливі болісні стани. І моліться за ту людину, яка вас зрадила. Зберіть всі свої сили. Відкладіть на полочку свою гордість і своє его і моліться за цю людину. Ось у неї все буде гаразд. А Бог знає, що робити далі. Віддайте все Богові. Все буде по справедливості. Це не нам вирішувати. Нам треба зрозуміти, для чого в наше життя прийшла ця ситуація, зробити певні висновки та піти далі. І все. І ви побачите, як буде змінюватись ваше життя, ваш стан. І ви побачите, що ви стаєте зовсім іншими людьми. І на вашому шляху будуть відбуватися дуже класні ситуації і события. Ви будете зустрічати нових людей, які будуть вас любити просто за те, що ви є. І ось я вам розповіла про свій досвід. Я пройшла через це. І я знаю, що це працює. Перевірено. Я вам бажаю великого-великого щастя. Будьте щасливі. Повірте, у вас усе буде добре, ви все пройдете. Ви молодці. Я люблю вас.